Так, передня ліва пневмостієчка Audi A шість C шість. На авто вона то падає, то не падає, а в знятому стані маємо ось таке. Є тріщина в гумовій частині. На авто під вагою, можливо, на обстакан закривається просто та падає до певного рівня. А в знятому стані вона розвантажена та ось швиденько спускає. Ну, розібрали стічку, маємо стандартну картину, амортизатор потікший, все в оригіналі, відбійник забив повністю сальник. Ось олива вже і в балоні є. Ну і по гумі маємо тріщину. Ось таку. Audi A шість C шість, передня пневмостійка, відновили амортизатор, поставили вже відновлений пневмобалон з підмінного фонду, дали в комплекті два фітінга нових. Ось так відновили клієнтський провід, бо там було щось нахімічно напаяно. Все гарненько, в термоусадочці з гарантією на амортизатор дванадцять місяців, на пневмобалон вісімнадцять. Звертайтеся.